Чирик-чирик, народ. Сьогодні у нас знову цікавий танк. Маленький хом'ячок. Дуже подобається мені на ньому камуфляж, карта Лагуна. І ми поїхали, як завжди. Що роблять статісти? Завжди світять команду. Їдемо на точку засвіта. Так, у них там гірший, звісно, рандом команду, дві ПТшки. Але тут свої сюрпризи. І що? Є, нарешті мені трошки підкручує отаких от противників. Даю дві тички, в принципі, я би одну би дав по прожету, але дві тички ще й по Пантері 2. Клас, клас. Одразу же метикую. Окей, там ще одна СТшка 9 левела. Страшна, Ері концепт страшна СТшка, але одразу же їду точку Б забирати. І, до речі, знову ж таки, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, ці всі діла. Мікро вже краще чути, можете щось то й написати. Я, ну, скажімо так, у мене катки такі, для 50% ребят. Так що можете хоч трошки у мене щось навчитися. Думаю, по стежці не заїжджати. Вона від то звідти нікуди не ділиться, а от ствол забрати, це вже момент хороший. Думаю, тут не буду чекати, поки тичка, і так киде. Хто його знав, вдруг його не проб'ють. Буду чекати. Я набиваю поки що демедж. Точка в мене є, можна й демедж наклепати. Чого КД ж треба швидше, тому що воно тут не маленьке. І треба оцього концепта забрати, бо цей танк то імбовий. Думаю, так, зараз я тут швиденько заїду, лише я єдине, що не можу ще звикнути, це до його УВНів. Оп, і уверх просто пушка не піднялась. От так от. Ну тут, як завжди, фатальне в землю. Тут я трошки нервуюсь, ще не звик. Я лише починаю на ньому три відмітки брати. І тут мені легенька підкруточка. Да, вона би тут сильно нічого не порішала, але хоч якась броня у цього танка є. Тут я розумію, що я його спокійно забираю, не спішу, розвожуся і окей. Ага, бачу, де ВЗПТ 9 левела, і я починаю свій вкат. А, до речі, всі замітили, що тут фугаса немає. Такий собі танк дуже дивний. Ну, добре, хоч є УВН і вниз, і <clears throat> як-не як якась броня. Такий хом'ячок пузатенький, щокастий. Я його тут підпираю, не хочу я получати просто так тичку в надії. Отлично. Сейвим хпшки до кінця, тому що з цим ері концептом вони зазвичай статісти їдуть, катаються. І тут таке собі діло, можна ще й програти, хто його знає. Я ще й люблю деколи на ходу стріляти, а на барабані це не дуже добре, тут треба реалізовувати всі вистріли. Одразу ж заряджаю голду.
Не надо мені тут. Тут я думаю, що ну, стрельно. Поки думав, поки зводився, поняв, що зробив помилки, одразу же на КД поклав. ПТшка наша отсутствує, він поїхав через, не знаю, через сусідні села обіжати. Концепт уже тут як тут, і знову мені підкручує 500 демеджа. Та хоча б воно там ці 500 джем, ну, тут я не пробив, ну, звісно. Там відкрутило, тут відкрутило. 500 демеджа би не сильно зарішало, ну я би став би шотом наступний раз. <clears throat> І мусив був би дуже бути обережним. Тут думаю так, що забирати кіл, не забирати, я ще його оп, я ще підпер, думаю, ну все, він шотний став для моєго важкого танка. Думаю, ладно, даю тичку та й все. Нема що тут думати. Тут він мене пробив, я думаю його закрити, щоб на всякий случай четвертий кіл забрати, але нормальний урон, моя одна точка всю гру капала. Так що тут все зрозуміло. Як то кажуть, і козі зрозуміло. 1430 досвіду, 3 кіла, 4500 урона. І заслужений майстер. Капець, люблю оранжевий колір такий, як маленький крокодилічий, такий от оранжевий. Цей саме. Так, що я хотів? Я хотів подивитися на цього Ерика концепта. 48%, вообще не статюга. Вообще і далеко. Але от топ урон. Значить, вміє класно на ньому танку грати. У мене теж мощніші ребята, звісно. Ну, таке. Я вже, до речі, 53%. Нарешті. 53,03. Ростем. Разом з вами. І всім дякую. Всім чус.